Доброго дня! Сьогодні ми оглядаємо масажне крісло від XZERO. Модель називається Y сім S L Premium. Гарний дизайн крісла. Крісло повністю обшито шкірою. Довжина масажного механізму сто тридцять п'ять сантиметрів, що дає змогу користуватися людям зі зростом до ста дев'яноста сантиметрів та вагою до ста тридцяти п'яти кілограмів. В кріслі вісім автоматичних режимів масажу та шість масажних технік. Це популярні режими: розминаючий, поплескуючий, точковий масаж, глибокий, постукуючий, витяжка хребта і комбіновані техніки, коли дві техніки працюють одночасно, постукування з розминанням і подібне. Компресійний масаж або лімфодренажний, повітряно-компресійний відбувається на плечі компресійними подушками, на ручки, ручки вставляються, стискає зверху і знизу, на ікроножні м'язи та стопи. На стопи працюють ролики, на носочок та п'ятку. Крісло має інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів, Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками та ось такий дублюючий пульт на бортику крісла, який дає змогу користуватися, е, екраном на вибір, ну або пультом, тобто любою рукою. Ось такий рідкокристалічний екран керування, на якому схематично показано всі режими. В кріслі три си-, три рівня інтенсивності роботи масажних механізмів та три рівня сили тиску компресійних подушок.